Не встигла Україна оговтатися від одного скандалу, нате вам новий. Євген Стипанюк, якого дружина, ексвійськова Євгенія Емеральд, звинуватила у домашньому насиллі та обороні Києва за сто тисяч гривень, засвітився в караоке. Цього разу Євген тусив не один і потягнув за собою шефа, екснардепа Олега Ляшка. Цікавенькі деталі розповім вам уже за мить. З вами новини Т С Н точка ю а, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Борець за мову та воїн Зе Ес У.
От зараз попередник розказує про те, що буде говорити тільки українською. Слава Богу, що будете говорити українською. Я всі тридцять дев'ять років говорю українською. І коли в дев'яностому році приїхав у Київ після закінчення інтернату в Борзні на Чернігівщині, говорив українською, на мене дивилися як на жлоба і як на селюка. Але все одно говорю і, дасть Бог, буду говорити, скільки житиму. Але
Але, але, щось пішло не так. Ляшко не просто заговорив мовою окупантів, а на пару зі своїм охоронцем заспівав так, щоб гай шумів.
Дівчатка, дівчаточка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти, я давно с тобой отдам все на свете. Девчонка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень.
Та тепер шумить вся Україна. Екс-нардеп співає не просто російською, а співає з Євгеном Степанюком під пісню «Дівчоночка». І це в той час, коли його охоронець ніяк не може відмитися від скандалу. Нагадаю, Степанюка звинувачують у сексуальних домаганнях, гвалтуваннях і тиранії.
Зараз все більше і більше з'являється жінок, які також були жертвами домашнього насилля Євгена Степанюка. Як я зазначала в інтерв'ю, я не єдина. Дійсно, десь за тиждень до виходу інтерв'ю я познайомилася з першою дружиною мого екс-чоловіка. Я, як ніхто і розумію, ця жінка мовчала тринадцять років. Коли ми з нею спілкувалися вперше, я ридала, бо ця жінка з цим жила тринадцять років, уявляєте? І вона нікому не могла сказати про це. І я рада, що вона звільнилася і вона теж заговорила. Також два місяці тому я познайомилася з колишньою дівчиною, яка була у стосунках за рік до мене, яка переживала домашнє насилля більше двох років. І вона теж заговорила. Вона спочатку дуже боялася, бо він залякував абсолютно всіх, чому і жінки мовчали. Але вона сказала, що не можна, щоб це продовжувалося, тим паче в тебе дитина, і ти отримаєш максимальну мою підтримку. Після того, як я оприлюднила його погрози і вийшло моє інтерв'ю, мені почало писати ще більше жінок.
Як виявилося, їх набагато більше, ніж я навіть очікувала. Ця людина була навіть у стосунках тоді, тоді, коли робила мені пропозицію. Причому паралельно з двома жінками. І ці жінки дізналися про мене і взагалі, що я існую, коли вже вийшло освідчення. Пам'ятаєте, це гарне так, відео, яке облетіло всю країну. Всі мовчали. Коли я питала, чому мовчали, у всіх відповідь одна. Ми не хотіли тебе травмувати, ти була вагітна, ми не маємо права лізти, да, в чуже життя, бо ви здавалися щасливими, ми думали, може, людина змінилася, але потім зрозуміли, що ні. І я поважаю. Мабуть, я б зробила так само, бо ми всі знаємо, чужа сім'я, да, це чужа сім'я. Але коли це вже пішло такий розголос, то люди заговорили, і я цьому дуже-дуже рада. Так багато жінок захотіли залишитися анонімним, бо вони все ж таки бояться. Я вам скажу, що Євген Стипанюк не тільки чинив домашнє насилля, фізичне насилля. Що стосується інтимної частини, він домагався жінок, деяких брав силою.
Про домашнє насильство екс-військова снайперка полку спеціального призначення «Сафарі» Євгенія Емеральд, або більш відома вам як українська Жанна Дарк, заявила кілька тижнів тому. В ексклюзивному інтерв'ю Т С Н точка U A Євгенія розкрила жахливі подробиці подружнього життя, яке стало справжнім пеклом. Але виявилося, що вона не одна. Після публічного розголосу масово посипалися історії від інших жінок про приниження, домашнє та навіть сексуальне насилля з боку Євгена Степанюка. А самій Емеральд натомість посипалися погрози від чоловіка, а згодом і від його прибічників.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я сяду, мне я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я, с тобой- я тебя раньше предупреждал. И, и дальше, и дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После двух-трех годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Я убью с пистолета тебя и его сразу же, сразу же. Автоматически. А лучше вас взорвать, чтобы это было красиво и эффектно. Зато будет за что. Дочкой буду восп- э, заниматься я. Ты уже, Жас- Жасмин, занималась. Что ребенок свою не очень сильно любит. Э, Ребенком буду заниматься я, ты пока кормишь, я тебя не трогаю. Но я тебе предупреждаю, за этот год, пока я на фронте, я за тобой поставлю слежку. Я буду везде смотреть, даже не поймешь. Даже посрать пойдешь, я за тобой буду смотреть. Но если, блядь, пацаны доложат, что какой-то чувак взял, блядь, мою дочку где-то на руки, блядь, просто подержать, я взорву тебя вместе с ним, ты поняла? Спокойной ночи.
Я с тобой, блядь, шучу, ты меня еще нахуй знаешь. Я с тобой еще очень не, блядь, был. Но теперь тебе пи***, ты отдашь все бабки, которые, не, не все бабки, а те, которые ты с конверта, ты, блядь, кидала, платила за бассейн и что-то там за, за хату, блядь, я тебе не давал добро, блядь, оттуда брать. И ты мне, сука, врешь, что, блядь, я, при- я пацанов, блядь, вызову с СБУ, что тебе детектор лжи и покажет, ты брала бабки или нет. Готово?
Коли чоловік став погрожувати, розповіла Євгенія, вона звернулася по допомогу до екс-нардепа Олега Ляшка. Каже, сподівалась, той повпливає на чоловіка, але глухо. Тоді Емеральд вирішила звернутися до Ляшка ще раз під час нашого інтерв'ю.
Я дуже чекаю на його реакцію, адекватну реакцію, бо е, він чоловік, він розумна людина, і все ж таки я сподіваюся, що він просто сам не знав, якій людині він довіряв і з ким працював. І він не знав, що ця людина постійно погрожувала його іменем, не тільки мені, а й іншим жінкам і чоловікам, в тому числі, і людям з нашого кола спілкування, погрожувала його охороною, регулярно погрожувала його охороною. Я не вважаю, що така людина має з ним працювати, і я прям закликаю його. Олег Валерійович, я дуже чекаю вашої реакції і що ви також е, приймете якісь міри. Будемо чекати.
Після цього минуло вже понад два тижні, однак Ляшко так і не відреагував, каже Євгенія Емеральд. Натомість в мережі вже починають ставити логічні питання. А чому екс-нардеп тримає біля себе скандального охоронця? І як так сталося, що двоє воїнів З С У під час війни у барі кричать в мікрофон російські пісні? Хоча саме у цей час вони б мали бути на фронті. Про те, що ці двоє тримають столичний фронт, заявила раніше і Емеральд. Каже, упродовж усього подружнього життя екс-чоловік украй рідко їздив на фронт.
По документам служить. Це по документам точно служить. Будемо дивитися, будемо шукати, я чекати, вибачаюся, я дала розголосу. Зараз поки всі мовчать, але я певна, що скоро ми дізнаємося багато чого цікавого. Розумієте, навіть якщо він і служить, ну, зафіксовані факти, що він постійно покидає фронт і кожен тиждень з'являється у Києві, розумієте? Тобто це вже не ок. Ну це, знаєте, як мінімум негарно до інших військових, які і за півтора року не мали відпустки.
На це питання відповідь намагалися отримати журналісти від самого Степанюка. Той переконував, він на завданні.
Вибачте, що відповідаю вам з запізненням, був на бойовому завданні. Дякую вам за бажання почути іншу думку. Але зараз мій головний пріоритет – це перемога України, і що я, як солдат, зараз роблю. Можливо, колись після перемоги ви дізнаєтесь правду про те, що насправді сталося. Ще раз вам дякую.
За свою службу Степанюк отримує найвищу зарплату З С У, зізналася Емеральд. Таку, нібито не вилазив з нуля, щомісяця по сто тисяч гривень. Пішов на фронт, схоже, Степанюк слідом за шефом.
третього жовтня дві тисячі двадцять другого року Ляшко у своїх соцмережах опублікував відео, як складає присягу і обіцяє служити українському народові. Як насправді служили ці двоє, судити не нам. Усе стане на свої місця із часом. А про роботу, думаю, розкажуть побратими. Тоді кожен і зробить для себе висновки. Втім, ця заява про сто тисяч за боротьбу з диваном у Києві потягнула за собою нову хвилю скандалу. В Міноборони визнали прокол із бойовими виплатами та заявили, що під час внутрішнього аудиту виявили, що більш як сто двадцять три мільйони гривень додаткової винагороди виплатили людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували бойових завдань.
Служба внутрішнього аудиту Міноборони з'ясувала, що чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни «бойові дії» та «бойове спеціальне завдання» і виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд.
Але головне, що в соцмережах у цього вояки є фотографії у формі та зі зброєю в руках. Ну а фігурантами скандалів ця парочка стає не вперше. Вони то у бійках активні учасники, то зброєю Стипанюк погрожує звичайним водіям на дорозі. Усе заради захисту шефа.
Алло, що ви мене штовхаєте, алло? Чого ви штовхаєте? Що я не можу знімати чи що? Я журналіст.
Ну, я обична людина, що ти?
Ні, ви, ви мене штовхаєте.
Цікаво одне, а чому Ляшко так і не висловився про скандал зі своїм охоронцем і чому досі тримає Степанюка біля себе? А як ви думаєте, що може так тісно пов'язувати цих двох? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось!